Усім привіт! Сьогодні ми готуємо неймовірну смакоту з самих простих продуктів. Що нам потрібно? Картопля, часник, цибуля, морква, спеції, олія та зелень. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Я сьогодні використовую ось такий девайс для того, щоб нарізати тонкими слайсами наші овочі. Ви можете використовувати будь-які приспособи, які вам зручні. Це може бути просто ніж і дошка, може бути будь-який інструмент, навіть комбайн, без жодних проблем. Значить, я беру картоплю та нарізаю її на такі тонкі скибочки. Не потрібно робити грубі шматочки. З практики кажу вам, що ось такі от тонкі скибочки картоплі получаються найсмачнішими. Ідентично до картоплі нарізаємо моркву, а також цибулю. Залию скибочки овочів холодною водою. Ось так акуратно перемішаю та залишу буквально на одну хвилинку. Овочі відкину на друшлак, всю воду я злив. І тепер кожна скибочка картоплі не прилипає одна до одної. От іменно через це ми заливали овочі холодною водою. Що тепер нам потрібно зробити? Замаринувати. Оскільки у нас такий класичний набір овочів, не потрібно їх забивати лишніми спеціями. Нам потрібно лише сама звичайна сіль, а також мелений перець. Я використовую суміш. Добавлю три-чотири столових ложки соняшникової рафінованої олії. Залишається усе ретельно перемішати. Ось і все. Залишаємо овочі на п'ять-десять хвилин, щоб вони промаринувалися. А тим часом підготуємо банки. Так, так, вам нічого не почулося. Іменно унікальність такого рецепту не в цих інгредієнтах, а в способі приготування. Я беру самі звичайні літрові банки, які добре промив, їх не просушував, просто добре промив. На дно кожної банки я закладаю по одному лавровому листочку, а також по дві горошини духмяного перчику. І залишається кожну баночку наповнити слайсами овочів. От і все. І тепер дуже важливий момент. Не заповняйте банки аж по самі вінця, по края. Хоча б ось так банка має бути пуста, тому що якщо ви напхаєте картоплі багато-багато, почнеться випускатися ще сік, змішається з олією і він просто буде йти через верх. Тому краще не доложіть картоплі і у вас буде тоді все гаразд. Тепер беремо самі звичайні кришки, з яких знімаємо резинки І накриваємо наші банки. Одне ще, нарізайте картоплю саме так слайсами, не кубиками, не ломтиками, не якимись іншими шматочками, саме так. Іменно такі слайси найсмачніші в такому приготуванні. Наголошую, в холодну духовку. Обов'язково лише холодну духовку. Відправляємо форму із нашими банками і випікаємо картоплю приблизно одну годину при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Отож, відправляємо картоплю запікатися. А поки готується картопля, я підготую заправку, для якої використовую суміш свіжомороженої зелені. Ви можете використовувати по своєму смаку будь-яку зелень, свіжу морожену тут не принципово. Тепер я беру часникодавку та видушую декілька зубчиків часнику, трішки солі, перцю, а також олію. Усе перемішую. І поки випікається картопля, залишаю нашу заправку, щоб вона віддала усі аромати і настоялася. Ну от і все, картопля приготувалася. В духовці вона в мене була годину і двадцять хвилин, після чого я дістав її з духовки, і вона трішки вже підстигла, але ще й доволі гаряча. Ось, як красиво запеклася вона по краях банки. Дуже ароматна, дуже апетитна. Тепер з обох банок перекладаю картоплю в окрему посудину. Обов'язково подаємо нашу ароматну заправку. Тут, звичайно, все на любителя. Така картопля — це смакота неймовірна. Хрусткі края. Аромати просто розлітаються на усю кухню. А ще як на гарячу картоплю додати зеленого соусу з кропом, з часником, з петрушкою. Ці аромати просто збільшуються в три-чотири рази. Просто неймовірно. Я завжди дивувався, що простота інгредієнтів може зробити з страви просто коронне блюдо. От без перебільшення. Просто неможливо відірватися. Картопля таким методом приготування получається настільки ніжною, настільки ароматною, настільки апетитною, що мені просто бракує слів, щоб передати свої емоції, настільки це просто і грандіозно. Приготуйте, адже просто, но не перевершено смачно. Готуйте, готуйте разом зі мною і, звичайно, кому подобається такий рецепт, ставте свої лайки. Підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!